Ви складаєте сьогодні клятву на вірність українському народу, українській державі. Мене сьогодні переповнює гордість за оцих молодих людей, які зробили цей вибір. Це означає, що в будь-який момент свого життя ви станете на захист рідної землі. Я сьогодні хочу подякувати батькам, які, напевно, що були одним з тих, які підтримали вибір цих молодих людей. Сьогодні я дякую нашому коледжу з посиленою військовою підготовкою, тому що дуже багато наших бійців, дуже багато наших захисників, захисниць вони підготували, які сьогодні на сході України борються і боронять нашу українську землю. Дякую вам, дорогі мої друзі, дякую викладачі, дякую всім, хто сьогодні, кожен на своєму місці, робить все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тільки так ми зможемо перемогти нашого ворога. Доброї вам долі і Божого благословення. Слава Україні!
Недавно поступив сюди, як місяць вже йде навчання. Сьогодні прийняли клятву курсанта і, чесно кажучи, я дуже радий. Я для себе обрав стати якимось більш мужнішим, відповідальним, сильнішим.